Пухнасті мандри пустелею – фінальна частина хітової кіносеріальної франшизи та японські комікси. Черговий кінотиждень подарує нові стрічки. Також у кінотеатрі імені Тараса Шевченка триває показ мультфільму «Ґайді. Чарівна подорож». У черговому випуску програми «Кінозала» проанонсуємо кінокартини, які можна переглянути на найбільшому у місті екрані з 11 до 17 вересня включно. Вітаємо! Тафіті – молодий сурикат, він переконаний, що великий світ і його жителі несуть лише загрозу, тому й не хоче товаришувати з диким кабанчиком Йоржиком. Та коли дідуся кусає змія, він вирушає у небезпечну подорож на пошуки квітки з протиотрутою. Йоржик приєднується до мандрівки, аби довести, що будь-яка подорож стає веселішою, якщо ти не один.
Тримайся подалі від незнайомців.
Гей, я Йоржик.
Тафіті.
Привіт, Тафіті.
І до побачення, кабанчику.
Тебе вкусили.
Дідусю! Невже нічого не можна зробити?
Блакитна квітка.
Яка начебто все зцілює.
І дідуся теж? Я піду по неї.
Тафіті крізь пустелю – яскрава анімаційна пригода про силу дружби, відвагу та подолання труднощів. Чим закінчиться небезпечна подорож чотирилапих, дізнаєтесь, переглянувши мультфільм.
Я застряг.
Якби ж то дідусь це бачив.
Більше за все в світі я хотів би мати сім'ю.
Я не покину тебе самого.
Це щось горить?
Твій хвіст.
Тафіті крізь пустелю.
У кінотеатрі імені Тараса Шевченка триває показ мультфільму «Ґайді. Чарівна подорож». Восьмирічна дівчинка живе у мальовничих Альпійських горах. Одного разу вона знаходить маленьке рисеня, яке потрапило у пастку до злого підприємця лісоруба. Дівчинка разом із друзями відправляється у подорож, аби урятувати чотирилапого та також допомогти місцевим позбутися бізнесмена та його лісопильні.
Дехто з вас уже знає успішного підприємця пана Рубаневського.
Ти це чув?
Це мале рисеня. Воно поранене.
Нам треба його витягти.
Гайді!
Здається, хтось зруйнував одну з моїх пасток.
«Гайді. Чарівна подорож» – це історія, яка поєднує вражаючу анімацію, захоплюючу пригоду та зворушливе екологічне послання. Натхненна класичним бестселером, який зачаровує покоління понад 140 років, історія набула нового подиху. Вирушайте у мандрівку разом із рятівниками.
Гайді! Гайді, Гайді, люба, я не можу тебе втратити.
Ні, Пепере!
Гайді! Стояти!
Гайді. Чарівна подорож.
Події фінальної частини хітової кіносеріальної франшизи «Аббатство Даунтон» розгортаються на початку 1930-х років, коли родина Кроулі знову постає перед викликами часу. У світі, що стрімко змінюється, кожному з героїв доведеться зробити вибір – триматися за минуле чи зробити крок у майбутнє. Марі Кроулі переживає розлучення з Генрі, родина стикається з фінансовими труднощами, а аббатство із новими загрозами.
Важко усвідомлювати, що час прощатися. Ваша дружба ще ніколи не була такою цінною для нас. Проте майбутнє аббатства Даунтон нині залежить від Мері.
Це буде сенсація.
Критики вже назвали цей фільм ідеальним завершенням для саги. Попередні частини датовані 2019 та 2022 роками. Рейтинг стрічки на одному з найпопулярніших сайтів кінооглядів становить 91%. Відтак сюжет буде емоційним та триматиме у напрузі.
Із поверненням, брате.
Коро.
Новини невтішні.
Як ти здогадалась?
Я знаю тебе з пелюшок.
Гарольд ще більше все ускладнив, адже так?
І що тепер чекає на Даунтон?
Танджіро Камадо втратив майже усю свою сім'ю. Вони були жорстоко вбиті демонами, і єдиною вцілілою залишилася його сестра. Отримавши демонічну подобу, Незуко на диво зберегла людські риси характеру та мислення. Заради помсти та бажання повернути своїй сестрі людське обличчя, Танджіро приєднується до корпусу мисливців на демонів.
Ой, яка прекрасна ніч.
Давно не бачилися, Зеніцу.
У новій частині історії Танджіро та його друзі опиняються у фортеці демонів замку нескінченності. Це поле битви, де відбудеться остаточний бій між представниками темної сторони та тими, хто на них полює. Це четвертий фільм з франшизи, заснований на серії манги бестселера 2016-2020 років. У світі японські комікси налічують понад 150 мільйонів примірників.
Не треба нічого робити. Давно пора розважитись.
Таким кіноменю буде до 17 вересня включно. На перегляд вас чекають у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Заклад уже понад 80 років об'єднує мешканців і гостей міста під дахом великого екрану та живої історії. Будьте у курсі кіноновинок та обирайте те, що до смаку. Побачимось!